За що виступає націоналізм? По-перше, націоналізм вважає, що людство поділено на фундаментальні одиниці, автономні та самодостатні нації, які об'єктивно відрізняються одна від одної. По-друге, нація має право сформувати свою державу. Нація має найвищу владу на території, в межах якої проживає досить однорідне населення. По-третє, нація є джерелом політичної влади. Єдиним легітимним типом уряду є національне самоврядування. По-четверте, націоналізм вважає необхідною спільність мови та культури для всього населення в межах єдиної країни. По-п'яте, члени нації діють не однаково, а в унісон, сплітають свої зусилля з устремліннями інших, тобто вони, можливо, різними шляхами, в силу того, як хто може, прагнуть досягти спільної мети. По-шосте, люди об'єднуються в націю добровільно, а не через нав'язування їм певної культури. Вони відчувають узи надкласової солідарності. Соціальна справедливість у національній державі досягається через розуміння спільної долі, національної ідентичності та завдяки взаємній довірі. По-сьоме, нація є найвищою цінністю. Відданість індивіда національній державі переважає над індивідуальними чи груповими інтересами. Хто такі націоналісти? Націоналізм – це не просто любов до нації, це жертовна любов. Свою націю любить більшість представників будь-якого етносу. Під час міжнародних змагань мільйони вболівальників ідентифікують себе зі своєю національною збірною. На всій планеті хіба що деякі індоктриновані німці пишуть на парканах «Здохни Німеччино». Але все це попутники, спостерігачі, вони добрі громадяни, але не націоналісти. Бо націоналісти роблять ще один крок. Вони ладні заради блага нації жертвувати вільним часом, грішми, здоров'ям, а коли треба й життям. Націоналісти ставлять націю понад усе. Але ж «Deutschland, Deutschland über alles» співали фашисти. Кожен народ вважає себе в лапках першим серед рівних. Запитайте афганця, в'єтнамця чи японця, яка країна їм найбільше припадає до серця, і вони вам скажуть – Афганістан, В'єтнам, Японія. Щодо відомого тексту, то в ньому є один філософський нюанс. Прийменник «über» далеко не завжди перекладається як «над». В даному контексті «über alles» означає радше «спершу», «передусім» і «насамперед». Тим більше, що фраза ця на відомій фразі не обривається, у неї є продовження.
Deutschland, Deutschland über alles, über alles in der Welt, wenn es stets zu Schutz und Trutze brüderlich zusammenhält.
Тобто, перш за все, автора хвилює Німеччина, її доля, а вже потім всі великі і малі інші проблеми світу. І переклад мав би бути таким. Німеччина буде понад усе на світі, якщо для своєї оборони і для відсічі ворогам постійно спиратиметься на братню спільноту. А потім...
Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland.
Єдність і право і свобода для німецької вітчизни, причому єдність на першому місці. Гімн був написаний не нацистами, а вигнанцем Гофманом фон Фаллерслебеном тисяча вісімсот сорок першого року на тоді британському острові Гельголанд. За часів, коли не було ще ні Німеччини, ні німецької нації, а існували сотні князівств і графств, і мрією поета було не піднесення нації над іншими, а переконання, що Німеччина, яку він понад усе любить, тільки тоді зможе давати відсіч ворогам, якщо по-братньому триматиметься купи. Ці рядки можна читати і вдруге, і втретє, без свідомої упередженості в них не можна знайти зверхності нації. Націоналістів часто називають в лапках правими. Звідки це пішло? З часів Французької революції політична палітра ділить партії на праві та ліві. Пов'язано це з тим, що у французькому парламенті кінця вісімнадцятого століття прихильники монарха сиділи праворуч, революціонери-якобінці – ліворуч. Сьогодні правими називають партії, які захищають інтереси капіталу і політичних змін не прагнуть, тобто консерваторів. Ліва ідеологія виступає за перерозподіл багатств і влади на користь бідніших верств населення. Чимало політиків і науковців-політологів вважає, що таким примітивним способом не можна описати політичні реалії двадцять першого століття. Націоналістичні партії традиційно відносять до правих. Проти цього нічого сказати, крім того, що вже сказано. Це за суттю неправильно, а за формою примітивно. До слова «праві» на означення націоналістів неодмінно чіпляється слово в лапках «радикали» чи «екстремісти». Який у цьому сенс? Слово «радикал» походить від латинського «radix» – корінь. Той, хто хоче добратися до основ, до коріння зла, зветься радикалом. Коли у дев'ятнадцятому столітті партії виступали за восьмигодинний робочий день, то їх називали радикалами, бо надто докорінно вони хотіли змінити тодішній світ. Близько до радикалізму стоїть слово «екстремізм». У побуті в повсякденному використанні праві радикали, праві екстремісти – абсолютні синоніми. Прикметник «екстремальний» походить від латинського «extremus» – «зовні» і означає «крайній». Правий екстреміст, таким чином, означає людину, яка дотримується крайніх правих поглядів. Оскільки праволіва політична градація застаріла і партії, які колись вважалися правими, стали лівими і навпаки, то таке визначення не надто прозоре, але невинне. А інформаційна практика така. Правлячі консервативні партії називають просто правими. Націоналістичні звуться крайніми правими, радикальними правими або правими екстремістами.
Питання стає серйознішим, коли сказати, що в лапках правий радикалізм у деяких країнах переслідується законом. Наприклад, німецька відомість з охорони Конституції, німецька політична поліція визначило екстремізм як в лапках принципове несприйняття демократичної конституційної держави. З площини тонких мовних відчуттів ми таким чином переходимо до жорсткої цензури права. Той, хто зазіхає на конституційний лад, прирівнюється до зрадника батьківщини і карається позбавленням волі на термін від десяти років. Але ж націоналісти далеко не завжди ставлять собі за мету повалення існуючого ладу. Дуже часто вони хочуть, щоб держава звернула увагу на національні проблеми і не радикально, а реформами, методами парламентської демократії змінила існуючий стан справ. Тому чимало націоналістичних партій не озброюються автоматами і динамітом, а на рівні з іншими політичними силами беруть участь у передвиборчій боротьбі, ведуть пропаганду своїх поглядів і переконують виборців проголосувати за них. Тому ніякі вони не радикали і не екстремісти. Але правлячому політичному класу, отим в лапках просто правим і просто лівим партіям, між якими давно вже не видно принципової різниці, йдеться зовсім про інше – зганьбити, криміналізувати націоналістичний рух, загнати його не в політичний, а в кримінальний кут і боротися з політичною течією не аргументами, а за допомогою політичної поліції. У цьому сумному факті є і позитив. Кого владний політичний клас не боїться, з тим він не бореться. Чи були в історії відомі націоналісти? Націоналізм іде попереду там, де один етнос прагне звільнитися з недружніх обійм іншого. В десятках країн по всій планеті націоналісти створюють групи, армії, фронти, які прагнули чи прагнуть національного визволення з-під чужого ярма. На чолі цих рухів часто стояли непересічні особистості. Правлячий політичний клас не зацікавлений у тому, щоб називати їх націоналістами, адже націоналізм має бути дискредитований і спаплюжений, але неупереджений погляд показує, що в історії значно важче знайти політика не націоналіста. У Південній Африці Національний конгрес, який був заснований на принципах в лапках чорного націоналізму, очолив Нельсон Мандела. Там же проти білого уряду боровся священник Десмонд Туту. В Індії поет і мислитель Рабіндранат Тагор не може сприймати панування англійців. Цитата. «Я ціную і люблю англійців як людей. Як нація ж вони для нас густий, задушливий туман, який застує саме сонце». В Ізраїлі Менахем Бегін, Шимон Перес, Іцхак Рабін, в Палестині Ясір Арафат. Кожен захищав інтереси своєї нації. У В'єтнамі Ле Дик Тхо все своє життя зі зброєю у руках боровся проти японців, французів і американців. Майже всі вищеназвані націоналісти – лауреати Нобелівської премії миру, лише Тагор одержав її за свою літературну діяльність. Крім того, були ще Джавахарлал Неру з Індії, конголезець Патріс Лумумба, який свого часу сказав в обличчя королю Бельгії Бодуену «Ми більше не ваші мавпи».
Француз Шарль де Голль, тюрок Кемаль Ататюрк, курд Абдулла Оджалан, анголець Ангостьє Нето, президент Єгипту і один з ідеологів арабського націоналізму Гемаль Абдель Насер. Одним з найвідоміших націоналістів сучасності був Махатма Ганді, лідер Індійського національного конгресу, який у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році виборов незалежність Індії. Як бачимо, усі рухи, які виганяли окупантів зі своїх країн, були національними. На який час припадає розвій націоналізму? Наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття у світі активно поширюються націоналістичні ідеї. В Європі та Азії це панславізм, пантюркізм, пангерманізм, в Америці – панамериканізм. Наукові й політичні еліти вбачають в націоналізмі ідеологію, яка пояснює і вирішує величезну кількість проблем. Що було предтечею націоналізму? Після Французької революції, перемоги буржуазії стало зрозуміло, що держава не може будуватися на старих кланових суспільних моделях. Німецький історик культури Йоганн Готфрід Гердер пропонує спиратися на етнос і на націю. Він же вводить в науковий обіг термін націоналізм. Найприродніша держава, пише він, та, де живе один народ зі спільним національним характером. За Гердером, нація – це єдине місце, де людина може бути щасливою. Визначальним для народження націоналізму стало еволюційне вчення видатного англійського біолога Чарльза Дарвіна. Цей вчений муж видав у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році книжку, яка називається «Про походження видів шляхом природнього відбору або збереження сприятливих рас у боротьбі за життя». У ній він висуває теорію про те, що групи організмів розвиваються завдяки природньому відбору, слабші істоти гинуть, сильніші виживають і дають потомство. Цей головний принцип, а також низку інших, прийнято називати дарвінізмом. Теорія Дарвіна є на сьогоднішній день однією з основ усієї біологічної науки. Соціологи тих часів прагнули поставити свої дослідження на таку ж непохитну основу, на якій стояли природні науки, зокрема біологія, і вони перенесли закони Дарвіна на суспільство. А якщо це так, то і в ньому все має відбуватися за законами живої природи. Перенесення дарвінізму на суспільство отримало у другій половині дев'ятнадцятого століття назву в лапках «соціальний дарвінізм». Він розглядав суспільне життя як безперервну боротьбу між індивідами, групами, громадами, соціальними рухами тощо. Як створювалася націоналістична ідеологія? Наприкінці дев'ятнадцятого століття націоналісти не виробляли самі собі якогось екстравагантного вчення. Вони беруть на озброєння своєї ідеології те, що надбала передова на той час наука. Націоналізм вбирає в себе вчення про нерівність людей, а відтак і про нерівність рас. Вчені переконані, що у світі існують нації, і що ці нації різні за своїми здібностями. Є кращі, є гірші, є розумніші, є дурніші.
Ідеологія націоналізму спирається на закони про соціальну боротьбу і про те, що в цій боротьбі завжди перемагає сильніший. Із соціальної парадигми вони погоджуються з поглядами геополітиків і вважають в лапках закон територіальної експансії чи в лапках закон знищення слабких рас такими самими законами природи, як і закон всесвітнього тяжіння. Тобто наукова думка впродовж кількох століть давала безліч матеріалу для створення і зміцнення ідеології націоналізму. Націоналістичні рухи користувалися наробками провідних біологів, філософів, антропологів, географів, соціологів, політологів тогочасності. Вважається, що націоналізм недемократичний. Довести облудність такого твердження просто. Демократія означає владу народу. Оскільки в народу завжди не одна думка, то демократичним вважається те рішення, за яке виступає більшість. Якщо в етнодинамічній нації один етнос складає більшість народу, а в політичній нації більшість етнічних груп ідентифікує себе з нацією, то з усією очевидністю випливає, що народ обстоюватиме рішення, яке відповідають прагненням домінуючого етносу і за який виступає націоналісти. Тому демократія іманентна націоналізмові, вона міцними узами пов'язана з ним.